Доброго ранку, бачите, вже чай собі заварив. Сьогодні смачно побалакаємо. Тож і ви, будь ласка, заварюйте чай, каву, беріть бутер, печивко, сідайте перед екраном. Говоритиму не лише від себе, а так би мовити, за тих, хто пише коментарі на канал і по мірі сил, звичайно, відповідатиму. А тему сьогоднішньої зустрічі можна вкласти в три слова. Вирішуйте проблеми клієнтів. До речі, нагадаю, що набирається група для дистанційних занять з фотографії через телеграм-месенджер. Будь ласка. Шановні друзі, оголошую набір до групи онлайн-занять з фотографії для новачків. Якщо мрієте з нуля навчитися фотографувати родину, друзів, клієнтів, якщо у вас вилежується фотоапарат, або якщо вийшли у декрет і хочете себе зайняти, то фотографія – це найкращий спосіб самовідновлення, творчості і релаксації, а для декого і заробітку. Записуйтеся на заняття онлайн в телеграмі двічі на тиждень упродовж місяця. Мої координати під випуском. Звертайтеся по програму курсу. Вартість демократична. Казус в тім, що попередня група виявила бажання продовжити діалог і навчання, бо колег цікавлять не лише фото можливості камер, а і відеозйомка, основи режисури, начитки і так далі. І це для мене комплімент та найкраща рекомендація як для викладача. Але перейдемо до новин. Відео п'ять ключів до успішного кадру викликало ваші справедливі запитання. Пише колега, до речі, спонсор каналу, дякую, з ніком Кактусениш. І питання це стосується всіх глядачів і глядачок каналу. Переглянув двічі. Працювати у власній студії супер, там звичне світло, є чай, кава на балачки з клієнтом, аби навести з ним містки, звичайно. Можна у власній міні-фотостудії поставити не лише ноутбук, а й гарного монітора, аби на нього одразу виводити фотографії портретованого. А що вдієш, якщо такий барліг відсутній? Це перша частина коментаря, далі продовжу. Хочу передати привіт Наталці. Привіт! Якось наша з вами колега робила ремонт власноруч у кімнаті пеналі. Стіни пофарбувала в чорне, ну ще щось, знаєте, як жінки знаходять лаконічний дизайн, аби в квартирі швидко можна було розгорнути фотостудію.
Щоправда, не всім зручно водити клієнтів до себе додому, туди, де мешкаєш сам і сім'я. Тому питання приміщення все-таки висне у повітрі. Варто шукати індивідуальні можливості. Бачив відеостудії в гаражі. Ну, не знаю. Хто має приватний будинок, тим, звичайно, легше. Одна колега створила фотозону в себе на подвір'ї. Це вже дизайн. Треба шукати можливості і чекати на них. Так буває, коли ти ставиш перед собою завдання і носишся з ним, то починаєш помічати можливості, на які не звертав увагу раніше. Ну, а <laughs> питання наступне, з яким набором обладнання і на чому їздити на фотосесії, <laughs> наприклад, до Білла Гейтса, якщо не маєш власної міні-студії, розберемо нижче. Те, що кажу, не обов'язково правильно. Це мої власні роздуми і висновки. У вас можуть бути інші, і я буду радий прочитати або почути їх. Наступна цитата. Де знайти клієнтів? Відповідь: тільки сарафан. І власний фотопродукт – стиль. На кожен товар, цебто стиль, з часом обов'язково знайдеться покупець. Люди приходять до фотографа не лише за фотознімками, а й по психологічний комфорт. Сфотографуватися – це дуже інтимно. Це як прийти до лікаря і показати не просто товарну усмішку, а рот з усім, що там, можливо, й не так. А можливо, показати не лише рот. Ну, ви мене розумієте. Фотограф – це теж свого роду лікар, який теж обростає практикою і допомагає вирішувати проблеми. Це ключові слова, що фотограф допомагає вирішувати проблему, ми про них ще згадаємо. Де знайти клієнта, щоб заповнити час у студії? Живемо в часи мобілографів за копійки, тож доводиться забезпечувати себе на роботі, а фотошабашками займатися тільки у вільний час. Як перейти до постійної роботи фотографом і наскільки це реально? Друзі, так живуть і працюють фото-відеознімаки в країнах з куди стабільнішим життям. В Америці, в Канаді. От, будь ласка, Найджел. Канадський відеомейкер. У нього на каналі сто п'ятдесят сім тисяч підписників з усього англомовного світа. Його знають, поважають, звертаються, в тому числі і торгові марки, яким допомагає вирішувати проблеми. Проблеми з рекламою. Власники невеличких бізнесів, стартапів звертаються. Усім допомагає вирішувати проблеми. А основна його робота Тут ви навряд чи здогадаєтеся. Він наглядає за майданчиком скейтбордистів, лагодить, чистить, фарбує, замітає, ну і сам може показати клас. А ось Ендрю Мьорфі, хе, з ним все непросто. Щось там фотографував, пробував знімати відео в Австралії, а потім винайшов маркетинговий механізм з пошуку і утримання клієнтів в нашій спільній галузі. Заробив за півроку кілька сот тисяч доларів, про що розповідав у себе на каналі, і перебрався до Сполучених Штатів, куди його перетягли на якийсь проект. Він за натурою організатор. Веде зараз, окрім основної роботи, дистанційні курси. Як на нас, то <laughs> дорого. Але, як він каже, навчаю вас не просто фільмувати відео, а й вирішувати проблеми клієнтів. До Сполучених Штатів Ендрю Мьорфі переїхав з дружиною. Друзі, я все розумію. Сам з вами, серед вас, просто хочу показати, що світ широкий, і люди в ньому, і багатші, і бідніші, часто мають схожі проблеми і вирішують схожі питання. А наступне, цитую, питання ключове. Підготовка до зйомки – це дуже важливо. Це половина успіху. Але як зацікавити клієнтів готуватися до зйомки? Витрачаєш час на підготовчу балаканину з образами, з прикладами, з вибором локації чи студії, але клієнт не хоче ні подбати про власний гардероб, ні про макіяж, ні про зачіску. Час витрачено, клієнт пішов собі. Знаєте, це велика психологічна проблема. І вона наша, фотографів. Це ми її винайшли на власну голову. От давайте повернемося подумки до часів кабінетної фотографії. Люди приходили до наших історичних попередників по свої фотопортрети. Це нормально, це товарно-трудові відносини. До нас звертаються з проблемою, ми її допомагаємо вирішити. Нам за це вдячні. Хто копійкою, хто дровами, а хто мішком цибулі чи кролем, бо все в світі має ціну. В одному з випусків я розповів про кенійську фотостудію Sunday Best.
Африка. Люди вдягли на себе найкраще, що мають. Знайшли вихідний, причалапали до фотографа, тобто вже вклалися у майбутню фотосесію. Кажуть, дивися, ми прикрасили себе як могли. Не вигадуй нам, будь ласка, нічого, не створюй нам, будь ласка, клопоту. Сфотографуй нас справжніми, такими, як ми є. Чим ми з вами? Чим український клієнт фотографа відрізняється від африканців? Та тільки кольором шкіри. Поки що. Ніхто з нас не хоче собі зайвих проблем. Приходять до фотографа, а той каже, як та зла мачуха у казці, і прибери попелюшку, і е, перебери там зерно якесь, і ще щось, і попрасуй, і висуши, а потім тільки йди, біжи на той бал. І от фотограф так само сьогодні звертається до клієнтів. Зроби одяг, зачіску, макіяж, тому заплати, цьому. Ніхто не хоче зайвого клопоту. Мало кому з клієнтів насправді потрібні квести. Фотограф хоче творчості й визнання, це зрозуміло. А люди просять допомогти вирішити їхню проблему. Зроби їм фотографію, які вони є, які вони прийшли. Африка – це велике село. Кажуть, що Україна – це також велике село. Чи не так? У Румунії та Болгарії люди похилого віку часто густо теж проживають у сільській місцевості. Збирають дрова для приготування їжі і тепла, збирають польові ягоди, трави, гриби на зиму. Родичі з міст відвідують старих нечасто, бо багато працюють, аби забезпечити своє тимчасове проживання у великих містах, з котрих теж колись з'їдуть до села. Коли їм не стане сил оплачувати платіжки в людомурашнику, ну давайте ми поглянемо правді в очі. Тож фотограф Мішель Зумер чи Зумер вирушив на села. Що має фотограф? Фотограф має власні руки, камеру, оптику з її можливостями та особливостями передачі зображення, бачення світла він має, бачення кольорів, текстури. Мішель Зумер пропонує нам з вами працювати саме цим набором, котрий даний природою, Богом і нашим досвідом. Він не ставив квестів перед героями своїх фотокартин. Зачіска, візажист, те се, а фотографував людей такими, які вони є. Він скористався своїми творчими, природними творчими інструментами. І герої його знімків, і глядачі теж задоволені.
А давайте розберемо. Це дуже важливо. Хто взагалі винайшов оцю формулу, що для успішної фотосесії нам обов'язково потрібне спеціальне, професійне штучне освітлення, дизайнерська студія, перукар, візажист, стиліст? Якщо стільки зірок загоряється на небі навколо одного однісінького клієнта, то це ж комусь треба, якщо клієнт потягне ці всі зірки на собі. Це ж комусь вигідно. Правильно, ви вже, мабуть, подумки правильно відповіли на це запитання. Цю моду ввели у двотисячні власники великих фотостудій, які надавали комплекс послуг і за кожну послугу отримували копієчку. Бо чим більше послуг, тим більше копієчок. Ні, ну я розумію, якщо йдеться про іміджеву фотосесію, але чи не плутаємо ми з вами звичайну людину, якій потрібна родинна фотографія або там особиста якась там, з тим, хто рухає сайт своїх послуг, наприклад, з політиком, чи з тамадою, чи шоу-вумен. Е? Давайте розберемо, чи згодна проста, так би мовити, пересічна, маленька людина, яка прийшла по свій фотопортрет, платити за купу додаткових послуг зі створення образу. Наприклад, простий, пересічний, маленький отакий американець в зеленому светрику непоказному, в скромній білій сорочці, у простеньких штаненятах, Білл Гейтс без ботокса, без діамантів чи годинника за каварнадцять мільйонів на руці, звернувся до фотографа по фотопортрет. Каже: слухай, позаріз треба фотографію, ти допоможи мені. І той, звичайно ж, відгукнувся, допоміг, узяв візочка. На візочку, при... ну, спершу на таксі, звичайно, потім на візочку привіз свої лахи, розкидав їх там по імпровізованій фотостудії, зробив кілька знімків, і всі кажуть: о, це той фотограф, який фотографував самого Білла Гейтса. О, яка чудова реклама, яка гарна нагода.
Найкраща прикраса Білла Гейтса – це ім'я Білла Гейтса. Кожен з нас, простих людей, гордиться своїм іменем. І Наталка Перекотиполе, і Микола Голопупенко, і навіть Ірина Цькуй гордяться своїми іменами і прізвищами. Є цивілізації, де не вип'ячують атрибути. Припускаю, що юному, без життєвого досвіду, темношкірому хлопчику з гетто, якому не вистачило грошей на універ, який вибився в світ на ганстарепів, кайф буде наворочена студія, де золотий каділак і білий рояль у вигляді фону, аби його поважали на районі. Ну хто там, пацани, драгділери. А ми з вами у простій демократичній країні, прості демократичні люди. І ось демократичний знімок демократичного Білла Гейтса у демократичній фотостудії для мільйонів простих і не дуже простих американців, і не тільки американців. Ну, мода така пішла на простоту, а точніше повернулася мода. Роздруковані знімки українського фотографа Олександра Чекміньова, знайдіть Чекміньова у Фейсбуці, люди по всьому світу купують замість картин і розкуповують його фотокниги. На знімках прості люди, їхній побут, жодних стиліста-візажиста, але там характери, світло, динаміка, композиція. Якщо фотографований не може оплатити послуги фотографа, як то кажуть, не на часі йому, то фотознімок може придбати ще хтось у вигляді фотокартини чи фотокниги. Це теж шлях. Всім і фотографам теж доводиться шукати свій шлях у світі, власний стиль, власну манеру творчості. І пошуки такі тривають роками, а часто і десятиліттями. Щодо пошуків стилю і чим фотоапарат відрізняється від смартфону, то цими днями, друзі мої, надійшла підказка. Відповідь на це запитання давно знайшли дехто з нас, з вас. Але все-таки озвучу. Сучасні автофокусні об'єктиви в більшості своїй уніфіковані і видають схожу картинку. Смартфони теж видають уніфіковану картинку. <laughs> Як зручно.
Автофокусні об'єктиви видають уніфіковану картинку, і смартфони теж видають уніфіковану картинку. А як же ринок? Як же ринок фотопослуг? Скажіть мені. Наш колега з Польщі Олександр нещодавно придбав неавтофокусного з металу і скла Minolta M C Rokkor P F один і чотири, фокусна відстань п'ятдесят вісім міліметрів. Не мені вам казати, що за допомогою різних об'єктивів, а саме за допомогою боке, світлосили, різкості по всьому полю або навпаки рихлуватості по краях зображення, м'якості чи різкості зображувального простору, малюнку, тому як проявляє об'єктив портретованого, ми можемо виокремити людину з фону або навпаки вписати її в цей фон. О, з окулярами. Правильно підібраний об'єктив за допомогою своїх оптичних можливостей може вказувати на об'єкт у кадрі як вказівна паличка, може бути компліментарним. І от пан Олександр почав робити на Minolta M C Rokkor один і чотири п'ятдесят вісім міліметрів такі жіночі портрети без Photoshop і Lightroom, що жіноцтво, знаючи, які картинки отримає одразу з камери, радо погоджується позувати. Я не показуватиму знімків, які надіслав пан Олександр, це його приватні. Але якщо ви шукаєте свого клієнта чи власної манери творчості, візьміть до відома. Об'єктив – це не заглушка до байонету фотоапарату, це характер вашої майбутньої фотографії. Або його відсутність. Звичайно, про скока-скока фоточок за годину фотозйомки тут не йдеться. Скока-скока фоточок – це про смартфон. Он там подають по вихідних. Підсаджуйте клієнтів на певний характерний результат. Вирішуйте проблеми клієнта і створюйте клієнтам малесеньку таку скромну проблемочку наперед. Нехай спробують знайти іншого такого чудового, творчого і винахідливого фотографа, як ви. Вирішуйте проблеми клієнта. Надавайте йому ті фотографії, які він хоче. І давайте мерщій записуйтеся на заняття з фотографії. Вісім уроків з нуля для новачків. Бо як інакше ви зібралися підкорювати фотоолімпи без знань тієї ж композиції, наприклад, з можливістю продовжити навчання вже у сфері відеозйомки, за вашим бажанням, звичайно. Мої координати під випуском. Зустрінемось!